Доброго дня! Я з України. Наступне відео про насіння, насіння помідорів. В цьому відео буде про насіння помідорів для теплиці. Що я буду в цьому році вирощувати в теплиці? Ну, в двадцять третьому я вирощувала в теплиці. З правого боку в мене були помідорчики, з лівого боку в мене були огірочки. Але як ростуть огірочки в теплиці, мені не сподобалось, навіть не знаю, що з ними було не так. В теплиці вони були і вони були ранні, але їх було небагато. А на вулиці огірочків було море в цьому році, змучилась їх збирати, консервувати, сусідів усіх пригостила. Ну, я думаю, що ви бачили, хто дивився мене у двадцять третьому році і мій город, ті бачили, скільки я збирала огірочків, скільки я показувала і консервації робила, і різних рецептів. Ну, багато. Тому я в цьому році вирішила в теплицю посадити рівно два кущики огірочків, два рівно посаджу один сорт Super Baby, це новий, точніше, це гібрид. І другий посаджу Арктика. Арктику в цьому році в двадцять третьому сіяла і знаю, що вона дуже гарна і рання. Це також гібрид для теплиці дуже гарний. Так, і скажу кілька слів про теплицю, яка в нас на дачі. Було таке прохання. Ну, хочу сказати, що ця теплиця вже була на дачі, коли ми її придбали. Я задоволена, що вона є, тому що я люблю вирощувати овочі в теплиці, ранню зелень. В цьому році навіть буду вирощувати пекінку в теплиці. Вирощувала вже, коли мешкали в будинку, роками перевірений сорт і спосіб вирощування пекінки. Дуже рання зелень виходить, тому обов'язково буду також в теплиці вирощувати. Але, наприклад, в будинку там була теплиця дуже велика, ми самі її спроєктували, чоловік і розміри, і відстань, і висоту, і з чого її робити, все сам придумував. Ну, про неї є окреме відео, я додам підказочку в описі під відео про теплицю, яка в нас була, може комусь знадобиться, тому що дуже гарна теплиця, дуже вмістка, багато чого туди поміщається і гарно, зручно в ній було знаходитись. Ця тепличка невеличка, вона більше бути і не може, тому що вона на довжину всієї половини нашого городу, ну, тобто в нас по центру ділянки на дачі йде стежка шість метрів в один бік, шість метрів в інший бік, і вона на всю довжину. Тобто, виходить, довжина нашої теплиці шість метрів, ширина три метри. Зроблена в мене одна стежка посередині, одразу якось зробили її і вже так і залишили. Получається, в мене одна стежка посередині і дві грядочки. Можна було б зробити три грядочки з двома стежками, але незручно, що куполоподібна теплиця тут на дачі, в будинку в нас була будиночком саме теплиця, то зручно під самою стіночкою також достатня висота була, можна було там і проходити, і вирощувати, підв'язувати достатньо було і для помідорчиків, і для огірочків. Тут вона куполоподібна, і тобто виходить, що заокруглення досить низько починається, і тут вже грядка така буде неповноцінна, тому в нас дві грядочки. Стежка шириною п'ятдесят сантиметрів, ми її застелили, фото додам обов'язково вам.
Застелили, були в нас залишки від паробар'єру. Коли вкривали терасу в будинку, залишився, він також дуже гарно закриває стежки, бур'ян через них не росте, постійно сухо і зручно ходити. І також поставили бортики, обов'язково люблю, в теплиці в першу чергу поставили. Доглядати тоді за грядочками дуже зручно. І мульчувати, і поливати, і підживлювати, все виходить дуже зручно. І в цьому році я буду саджати всі сорти помідорів, які будуть в теплиці, це будуть мої, зібрані мною в двадцять третьому році. Я їх вам пропонувала для продажу. Деякі сорти ще залишились, багато вже розібрали, деякі є. Є основні, це торбинки, те, що я називаю, але хтось каже, що це може бути пузата хата, пузату хату придбала, хочу її також посадити окремо і порівняти. Це італійський сорт, в двадцять другому році поділилася моя сусідка зі мною, я зібрала і вирощувала. Як вони виглядають, які вони виростають, опису дуже багато, і тому обов'язково їх буду вирощувати в теплиці. Також в теплиці будуть ті сорти, які я збирала, вони ранні, надранні, можна сказати. І також обов'язково будуть деякі гібриди. В теплиці буде в мене дві строчечки на одній грядочці по чотирнадцять помідорчиків, я так вирішила зробити. І, тобто на всій грядці двадцять вісім помідорчиків, чотирнадцять і чотирнадцять. І з цього боку так само зроблю. В одній строчечці буде трішечки менше, тому що ще будуть дві, два огірочки. Огірочки хочу посадити туди ближче до кінця теплиці, біля дальньої стінки, щоб потім, якщо вони пропадуть, можна було їх прибрати, а помідори далі гарно росли і плодоносили до пізньої осені. Завжди в мене так буває. І зараз нагадаю, в мене опис ось такий, ось таким чином виглядає, сама я його робила, зібрала помідорчик, сподобався мені, відклала насіння і одразу підписую, який кущ, яке насіння, який помідорчик, який смак. І перші сорти в мене так: рожева, надрання, середня, низька, солодка, більш виражений помідорний смак. Хоча і низька, буду все одно вирощувати її в теплиці. Залишилось в мене буквально три насінинки, так продавала і не звернула увагу, що дуже мало. Ну, три насінинки є достатньо. Далі друга помаранчева, надрання, трохи видовжена, низька, дуже смачна, трохи з кислинкою. Також низька, але все одно її для теплиці. Тому що навіть коли написано, що помідора низька, в теплиці вона може дати більший ріст, ніж в характеристиках записано. Більш сприятливі умови, і вона більше росте в висоту, і тоді і врожай віддає більший. Так, третій сорт. Жовта надрання середнього розміру, трохи приплескувата, низький, майже прозора, м'яка і солодка. Якщо знайду фото, обов'язково буду додавати. Четверте. Насичено жовта надрання приплескувата середнього розміру.
Низька. Далі йдуть сорти, які були куплені мною як сорти, сіяла їх вже не один рік. В двадцять третьому році також зібрала своє насіння і буду висівати своє насіння. Це сорт Клондайк. Жовтий, плід великий п'ятсот грамів, ранній, високорослий, дуже солодкий і смачний. Хвалила вам його все літо і обов'язково пропонувала для продажу, і сама також буду сіяти. Інкас – це гібрид, але я буду висіювати його зі свого насіння, тому що знаю, що якщо навіть зберете насіння з гібриду, перший рік воно повторює повністю всі характеристики і віддає також гарний врожай. Для в'ялення це супер помідор, також дуже гарний і також мій фаворит в цьому році – це гібрид Колібрі. Вперше його посіяла, для в'ялення інкас низькорослий і колібрі високорослий. Це супер помідори і супер сорти. Так, опис у інкаса: червона, рання, видовжена сливка, низькоросла, врожайна, щільна. Так, далі в мене йде чорний трюфель, але в мене він буде на вулиці з нового насіння, того, яке мені прислала підписниця, тому в теплиці я його не висаджую, відкладаю. Далі Серце Америки. Супер сорт, саме сорт, рожевий плід, дуже великий. Цікаво, що він дуже ранній. В цьому році він перший почав віддавати плоди в теплиці, і він до пізньої осені був в мене в теплиці. Також у всіх відео про город я його показую, і перше відео про помідори влітку, коли почали плодоносити, і восени, коли вже ми прибирали теплицю, він ще був. Були дрібніші помідори, але вони були. Рожевий, великий, солодкий, високорослий, ранній сорт, дуже смачний. У мене навіть знак наголосу стоїть, хоча я його і так пам'ятаю. Кабанята. Це такі, мабуть, коктейльні вони називаються, і не чері не маленький, і не велика помідорка. Також дуже рано починає плодоносити, смачний, цікавий з вигляду і досить рясний. Червоний в жовту смужку, кистеподібний, ранній, плодоносить до морозу, смачні, соковиті помідорки. Так, і далі да, йде дві торбинки, рожева і червона. До речі, насіння ще досить багато, так що якщо вас цікавить, то можете замовляти. Так, тут в мене нічого не підписано, тому що я і так його пам'ятаю. Це високий кущ, дуже рясний, плоди дуже великі, і вони залишаються великими впродовж всього літа. Можна його для в'ялення, тому що в нього дуже товста стінка, хоча це і не сливка, його на кілька частин можна порізати. Серединка в нього така, можна сказати, сухувата. Ну, сухувата не в тому плані, що вона не смачна, а вона не така соковита. Але для томатопродуктів, для кетчупу, для томатної пасти це супер сорт, тому що соку мало, випарювати не потрібно, а багато м'якоті, і вона така червона, насичена, дуже гарна. Це червона торбинка і така сама рожева, тільки в рожевої трішечки менше плоди.
Багато також плодів, гарно плодоносить до осені, смачні для салату, для консервації смачні вже відкривали, куштували, гарно зберігаються, шкірочка в консервації гарно відходить, залишається чистенький, гарненький, смачненький помідор. Ось ці сорти буду висіювати в цьому році в теплиці саме помідорчиків. Ну і також два слова, що висіюю також помідорчики, як і всю свою розсаду, в окремі стаканчики. Обов'язково заздалегідь пророщую насіння. Коли пророщую, бо беру трішечки більше. Ну, я вам можу стовідсотковою впевненістю сказати, що завжди все насіння сходить гарно, і потім починаю роздавати і сестрі, і мамі. В цьому році так і було. В равликах я поки що не вирішилася вирощувати саме помідори, огірки і перець, але буду вирощувати в равликах в цьому році цибульку. Також буду, будемо рано її сіяти, також буду вирощувати базилік. Гарно вирощується зелені цибулька в равлику, цей спосіб мені сподобався з минулого року. І також буду вирощувати ще квіти деякі. Ну, це також буде окреме відео, там, де буду показувати вам, які я взагалі в цьому році обрала сорти і рослини, квіти, овочі, зелень для того, щоб вирощувати в своєму городі і в теплиці. Ну, а на сьогодні це все. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вам за це вдячна. Також запрошую в мій інстаграм. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.